Намасте! Ви часто мене питаєте, чи можна робити йогу дуже дорослим людям або людям, які обмежені у своїх рухах. Йога, вона, як я завжди кажу, абсолютно для кожної людини на землі. Наприклад, в мене є одна учениця, в неї розсіяний склероз. Вона вже майже не рухається, сидяча, постійно сидить, дуже-дуже рідко підіймається з крісла для того, щоб з ходунками пройтися. Тож для неї ми почали з нею практикувати тут, у Нідерландах, десь півроку. 6 місяців ми вже практикуємо, тому що вона дівчина сильна, і в її стані, якщо м'язи будуть втрачати форму, а вони, звичайно, втрачають форму, коли ми багато сидимо, це просто для неї означає зовсім перестати рухатися, просто перестати існувати. Тож ми з нею розробили, я для неї розробила комплекс вправ, які можна робити сидячи. Да? Сьогодні я з вами поділюся комплексом. Частина буде вправ, які робить Ульріка, це моя учениця, до речі, їй 60 років також, вона вже не зовсім молода дівчина. І, можливо, вам ці вправи, сидячи, також будуть корисні. Да? Що ми робимо, коли у нас малорухомий спосіб життя, чи ми сидимо постійно? Перше, що ми робимо, ми горбимось. Ми робимо собі такий гіперкіфоз, да, ми сутулимось і таким чином ми давимо на внутрішні органи також. Нашим внутрішнім органам дуже важко тоді нормально функціонувати, да, функціонувати, <laughs> здається, так українською буде. Тож перша вправа – це просто сісти рівно. Для багатьох людей це вже велика річ. І не просто сісти рівно, а трішки відвести плечі. Бо що в нас відбувається, коли ми сутулимось? Ці м'язи, вони скорочуються, да, вони просто втрачають свою нормальну форму. А м'язи спини, трапеціоподібна м'яза в першу чергу, вона починає бути напруженою, постійно у гіпертонусі, нас перекошує наше тіло. Тобто, чому нам постава дуже важна, щоб м'язи всі були у балансі. Спочатку сіли рівненько, маківочку до стелі тягнемо, да? Куприк тягнеться до... Сьогодні я буду на дивані робити вправи. Відвели плечі назад, відштовхнули шийку, ретракція, ще один прогин, який нам зовсім не потрібен, бо голова, якщо навіть на 10% нахилилася у цю позу, вона вже важить 15 кілограмів, а може навіть і 20, не 5-7, як то в такій нормальній позиції. Тож просто сіли рівненько. Я поки теревоню, ви вже сидите рівненько.
Та випрямили спинку, дихаємо м'яко через ніс і починаємо дихати животом, бо там в нас дихальні м'язи, які також в нас з віком перестають працювати. Легені, дихальні м'язи, весь дихальний агрегат, він вже майже, да, на грані того, щоб зруйнуватися. Тож починаємо дихати животом. Робимо вдих, живіт викочуємо, наче м'ячик. Робимо видих, підбираємо живіт і вже скорочуємо м'язи, да? Вони вже напружені. Дихаємо через ніс, вдих, видих. Вдих, живіт розтягнули, діафрагмальна м'яза також, да, розслабились, видих. Ще декілька разів. І додаємо зараз до цього дихання, у нас продовжують працювати м'язи дихальні, додаємо рухи руками. Це те, що також треба робити. Дихаємо, підіймаємо руку догори, тягнемось вдих, видих. Продовжуємо вдих, видих. Зверну вашу увагу на те саме, як я рухаю пальчиками і долоньками. Бачите, ми їх прокручуємо. Тому що одночасно нам треба розкрутити суглоби, змазати їх. Да? Тож робимо такі танцювальні рухи пальчиками, кистями, продовжуємо дихати м'яко. З посмішкою на обличчі ще останній раз вдих, видих. Пропрацювали м'язи, вже трішки зашевелилися. Да? Зараз ми працюємо із шийкою, бо шийка дуже важлива. Дуже часто в нас головний біль від закляклої шийки. Да? То зараз як шухлядочку видвигаємо шийку від одного плеча до іншого. І також продовжуємо м'яко дихати. На що звертаємо увагу? На те, що в нас тут підборіддя паралельно підлозі. Не закидуємо шию назад. І сидимо, бачите, рівно, рівно, рівна спинка. Я просто знаю, в мене багато було студентів, коли ще до пандемії в Києві я могла викладати. Да? Багато дорослих студентів було, для яких просто так посидіти рівно, це вже велика-велика справа. Пропрацювали шийку. І зараз кладемо великі пальчики всередину кулачків, розвели руки в сторону, прогинаємо грудний відділ, робимо вдих.
Знову розкрутили долоньки, відкрили видих. І з посмішкою все це робимо. Вдих. Видих. Давайте ще два зробимо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Покажу ще одну вправу, яку можна робити навіть коли дивитесь телевізор. Кладемо, наприклад, подушку, можна робити книгу, звичайно. Кладете подушку або книгу, да, собі на голову, і таким чином вам доведеться сидіти рівно. Починайте спочатку, як ми робимо з Ульрікою, вона просто контролює час. От скільки сьогодні вона може посидіти? Одну хвилинку. Окей, тоді через 2 тижні ми додаємо ще 30 секунд. Да? Наступного разу через 2 тижні м'язи вже закріпилися, вона буде сидіти 1,5 хвилинки, 2 хвилинки. Да? Рівненька спина і подушка на голові. Дивимось в ліву сторону, вдих, в інший бік видих. Чому подушка? Продовжуємо. Тому що ми намагаємося втримати її, вмикаємо ще й м'язи-стабілізатори, балансові такі м'язи, да? І розтягуємо м'язи шийки. Добре, попрацюємо з корпусом. Також можна робити декілька варіантів. Або розвели ніжки широко, якщо у вас виходить, сидячи, все з рівною спинкою. І рухаємо тілом від одного коліна, заглядаємо собі за плече і в інший бік. Зробимо ще 4. Видих. Ще 3. Видих. Ще 2. Поєднуємо рухи із диханнями. Видих. І останній раз вдих. Видих. Коли ми робимо такі вправи, ми ще піддавлюємо собі на живіт, да, на внутрішні органи. Таким чином ми їх масуємо. Що ми робимо з ногами? Ульріка в мене може робити таку вправу, як просто підіймати на носочки. Вдих, видих, вдих, видих. Потім підіймати на п'яточки. Вдих, видих, вдих, видих. Звичайно, це продовжуємо робити носок, п'яточка, носок, П'яточка, носок, п'яточка. Дуже важливо, продовжимо, щоб коліна в нас також рухалися. То треба знайти можливість, як попрацювати з коліном. Можна працювати лежачи на спинку, легти і просто згибати, розгибати коліна. А можна робити це сидячи, тримаючи рівно спину, працюємо вдих, видих. Іншу ніжку вдих, видих. Ще декілька разів вдих, видих. І коли підіймаємо ніжку, носочок натягуємо на себе, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще декілька разів, а я розповідаю, що далі. Якщо людина сидяча, як моя Ульріка, в неї м'язи ягодичні, вони сплощуються, вони стають плоскі, да? Це дуже погано. То, що можна робити сидяча людина і те, що робить в мене Ульріка? Вчимося напружувати м'язи. От зараз просто сидимо і напружили м'язи ягодичні. Напружили їх і тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. І також ми засікали з Ульрікою, скільки вона тримає, да, і постійно кожні 2 тижні ми навантаження збільшуємо. І таким чином, для того, щоб пропрацювати м'язи у тілі, можна напружувати абсолютно всі м'язи. Зараз можна напружимо трапецієвідні, да, напружили, тримаємо, тримаємо, відпустили. Також можна м'язи живота підібрали, напружили, тримаємо. Це вже така силова нагрузка. Я з вами поділилася, сподіваюся, вам було корисно. Якщо так, пишіть в коментарях, діліться справами з дорослими друзями. Завжди чекаю на йогу. Я викладаю в відкритій групі йогу для дорослих вже п'ятий рік і роблю це постійно за donation, тобто пожертви, про гроші не думайте, просто приходьте. Да? І 3 рази на тиждень буде багато різних вправ, дихання і медитації. Тримаємо стрій, крокуємо до перемоги, зберігаємо себе, спокій і намасте, до побачення.